Одна дівчина загинула, троє її друзів серйозно поранені. Так у Яготині закінчилася нічна поїздка для компанії молодих людей. Причину аварії правоохоронці ще з'ясовують, але за попередніми даними водій значно перевищив швидкість і не впорався з кермуванням. Те, що було раніше, машиною зараз стоїть на штрафмайданчику. на місці. ДТП від електроупори лишився лише шматок. Пасажири задні ті, що сиділи на задній сидінні, Справа дівчина. Загинула зліва в тяжкому стані. Їх вирізали з стовба вже. В машині їх було четверо. Центральна вулиця Яготина була добре освітлена, дорога суха. За попередніми даними 22-річний водій не втримав керування і врізався в електроопору. 16-річна дівчина померла на місці. Її подругу у тяжкому стані доправили до лікарні і вже прооперували. Водій дістав травму голови і серйозно пошкодив око. Його оперуватимуть у Києві. У двох хлопців закрита черпна мозкова травма. У Одного з них травма ока лівого, який відправлений в автомічний центр Київської обласної клінічної лікарні, а дівчина з політравмою – травмою це внутрішні органи і, і кістки тазу, і закрита черп мозкова травма. Вона повинна жити. Друзі постраждалих не відходять від лікарні. Всі знають. Це нас невелике містечко. Ну, Звісно, переймаються. Напевно, що гуляли, і про що думали батьки тих 16-річних дітей? Поки що невідомо. Водій 91-го року народження і дві дівчини по 16 років, і ще один пасажир 23-го. Річний остаточну причину аварії має встановити експертиза. Очевидці кажуть, машина їхала зі швидкістю не менше 120 двадцяти кілометрів за годину. Ксенія Маченко, Андрій Романок, ТСН 1+,1.